А хмара яка воно.
Хмари, да, там гори видно.
Чорні.
Да, всі хмари. Сиро. Ну, плюс два, ну сиро. Бо двері захлопнуться, не зайдеш.
Нельзя. А вийти випусти нас потом.
Заходь.
Захожу. Ух ти.
Ось у гараж. Маленький гараж, там де перше.
Сейчас підожди, це йдеться на етаж. Тепер розказуй. А оце, якщо люди спускаються, то спускаються вниз і попадають в гараж.
Ступеньки в гараж.
От, а тут уже номера, да? Так, я вам покажу хазяйські, хазяйські реквізити. Татра Холідей. І дивіться, заказуйте, якщо хочете. Запоминайте і заказуйте. Так, ближче може. Я думаю, ви нажмете, приблизите і закажете собі номер. Номер отакий. Заходимо. Коридорчик, роздівалочка. Це що?
Спальня.
Оце.
Спальня.
Так, друзі, така шикарна спальничка. Кровать білосніжна, телевізор, тумбочка і двері на выход. Блін, я не дуже буду ходити, бо тут дуже білосніжні коврики. Дівчатки вже зробили уборку, так що не будемо топтатися. Покажемо красивенько, уютненько. Сейчас я чуть ближче. Картини красиві висять. Дуже уютно. Далі в нас прихожка. Прихожка, нічого собі прихожка. Шикарна прихожа з шикарним угловим диваном. З такими картинами класнячими.
Естественно, гори, гори. Шикарно. Вікно, як завжди, панорамне, прозрачне, выход на вулицю. Красива стеклянна мебель.
Я пішов по ёлочку.
Іди. Тумбочка, телевізор, полочка, кухонний уголок шикарний. А тут все имеется: і маленький холодильничок, і чайничок, і мікроволновочка, плита ось на три комфорки з витяжкою. Ну, короче, дуже-дуже шикарні номера. Ціни не скажу, бо не знаю. Заходите, де там у них, бо на чому оці номера здаються?
Що? Буксі.
Букс. На буксі точно, да?
Ну, я не знаю, я, ну, букс, заходите в букс, там.
Там є всі дані, всі.
Да, просто фірму моє набираєте, шукаєте фірму.
А фірму ми вам показали на дверях, і там номера телефонів. Там можна напряму подзвонити до хазяїна і все узнати.
О, можна, да, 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 можна і так.
Дивіться, які шкури. Вовик, ти вже натоптався, будеш витирати пол потім.
Ну так буду, а чого не буду?
Зараз буде шукати ялинку, і тут будемо встановлювати в цьому номері ялинку. Все, друзі, і ще ролтер йому треба встановити. А книжок скільки, дивіться, тут можна приїхати на недільку тільки книжки почитати, якщо хто не любить ходити по вулиці. А настоящий отдых – це лежиш собі на шикарному дивані, ножки на хорошій м'якій шкурі і віддихаєш. Так, душова кабінка, умивальничок, все. Как в лучших домах Парижа. Ось такий потрьопаний у тебе ящик.
Ну такий був. Я не знаю. Десь він поклав, наверно, під дощ чи під що. Не знаю, я його викинув, бо там я бачив, ящики є. Свободні, я його лучше в мішок тоді, ёлочку. Куди його? Ух. О. Тут ще не... А є щось.
Одно.
Та ось одно. О. Це піде на,
На розпалку у нас би пішло дома.
на мішку на полку.
Ой.
А що б ми вдома це робили зиму, ти помниш? Цілу зиму дрова тягали б.
Що, ні? Дрова на базарі їздили, топили, в чотири часа, знаю, постійно я затоплював в хаті. Так, де йолочку поставити? Де там є розетка? Ну, дивися.
Ні, тут не бачу, хіба десь там далі.
Біля телевізора тут, да? Отут, да?
Ну, смотря, яка вона буде по висоті. Може бути і так?
А це що, шкаф чи що це?
Да. Комод.
Кому? Там батарея буде.
А отут немає. Е, ну, і тут біля вікна й поставиш.
А, воно розетка, я там в углу. Біля того торшера.
Да. Ти зразу її склади, а потім чи ти там будеш і складати.
Та там складу, а що ще? Диви, як я натоптав.
Та я ж кажу, що треба протирати пол буде.
Ну, а що ж, протрем. Пол холодний, я не можу боса. Як тепло, я розбуваюся. А так що ж? Це ж треба розчитати, скільки гірлянди разні, а скільки так прокрутить, щоб вийти отак.
На верхушку.
На верхушку.
Отут, Вова, надо, оце я отсюда бачу, де ти, дивися, <laughs> видно тобі, де ти соєдинив два, їх видно, що вони соєдинені.
Де?
Чуть-чуть з верхніх, да, от іменно нижче, де вони соєдиняються. Оця і вища, їх треба соєдинити.
Оця і вище.
Да.
Оця і вище.
Ну, йди сюди, до телефона. Дивися, оце видно маленька, а оце велика, між ними пространство.
Угу.
Треба чуть або ни- вище ті, або нижче ті, щоб вона була.
А, ось опустить оці самі ці.
Да, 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 да. О, оце буде. І ззаду чуть-чуть приподними ту велику. Не цю, вище одну, вище, вище. Ту, яка. О, да.
Ну,
Все, супер. Все.
кому не нравиться, воно все по-своєму може воно.
Да, люди віддихаючі прийдуть і захочуть собі по е, нерви полічити і порозправляти ялиночок.
Да. Я, наверное, сюди піду, сюди ближче, чим обходить.
По що?
Ти закриєш вікно.
По що?
Ну, мені треба дрельку взяти і просверлити у вікні дирку.
Ну і ти. А що я буду закривати?
Так, так того, що вітер.
Що воно? Ну, пробуємо давай. А там дв- нема ручки.
Нема. Тут нема. От у Польщі нема тут ручок. <laughs> У нас в Україні є.
Та хай так.
Ну дивися, вітром як дьорне.
Нарядився, чи змерз, чи що, чи зняв щось та передівся. Я поки одвернулася, бачу, він уже наряжений у другій кофті. <laughs> Змерз, навірно. Мастер ламастер. Я поки одвернулася, ти вже нарядився, змерз чи що?
Да, там холодно, вітер такий. Не виходьте роздіті на вулицю, да? Змерзнете.
Що ти будеш робити?
Дирку сверлить у вікні.
Зачем?
Ну, ролтер винесе на вулицю.
А чо?
Ну так мені сказали, наряд у мене був такий, давно.
Давно?
Да. Я сюди не міг доїхати. Ну, сезону немає, гостей немає, так що я вспіваю. А тут жарко в хаті. Я вообще-то цю курточку надеваю під жилетку. Сейчас я так и сделаю. Опа. Опа.
Ну, це неправильно, що люди поубирали, а ти прийшов працювати. Ти ж все одно так не з- зробиш, наверное, чисто, як дівчата. Надо зразу тобі робити, а потім дівчатам вбирати.
Ну так вони поубирали, коли, ну, і все.
Коли в них время було.
А хто на коли, як, а вдруг куплять, ну, вдруг закажуть і тоді бігає так. А тепер я должен після себе убрати. Ну, кожен робочий, де робиш, убираєш після себе. Так що, таке колесо видно, все видно отсюда. Тут красиво, тут вечором красиво дуже, там все світиться. Так, є, очки треба надіти. Не бачу. А ну скажіть, які треба вітаміни, чи може, а, продукти, може овочі, щоб зрение хоча б не падало. Хоча б не падало.
Я тобі можу сказати, не, не дожидаясь ответа коментарів, а?
Моркву. Моркву.
Вова, ти був у лікаря, він тобі назначив і каплі, І е, таблетки. Ти хоч що-небудь купив?
Да.
Каже, Ліда, треба купити, бо скоро закінчиться рецепт.
Рецепт.
Ні, ніхто не купляє, ніхто не настає. Я не настаю, тому що мені не болить.
А!
<laughs> Як болить, так мене ведуть.
А я жду, думаю, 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 як ви батька любите. Дуже чи так собі, середньо. С- Я зробила вивод, що середньо. Хоч напоминаєте, хоч ви не забули, хоч чуть-чуть вспоминаєте. Надо, і Ліда вспомнила, і ти вспомнила. Хоч, хоч надо.
Все, балакать будемо, як будемо їхати додому.
І...
Сейчас работаем. Я відключаюся, бо він у нас дуже общительный парень. Красиво.
Ну, десь тут там, тут там. Все руки позбивані. Ліда сказала, як у баби Маньки.
Угу.
Ну, я піду вітіля попробую ще. Пройде чи ні? Вроді би і свердло не хочеться купляти, бо ну що там, раз у году це може попастися, може не попастися. Не знаю, якщо далі, а якщо заклине далі. Воно не туди, не сюди не піде тоді. Он, бачиш?
Капець.
О, назад вийшло. Піду на ту сторону зараз. Попробую розсвердлити, бо з цієї сторони розсвердлив трошки. Зараз піду з тої сторони, стій тут.
Капець, та стою. Що там за дирка? Що там за дюрочка? А, воно, бачите, дюрочка зловила. Ку-ку. <laughs> Ох і мастер. І мені кажеться, все опасно. Я б все боялася б це робити. Я б боялася. А він, я не знаю.
Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Тут же ж бачите, отакий ще хлястик. Ото як ключка раніше сіно скубли із копиці, телятам там, коровкам. І тут таке саме. Можна туди впхнути, а назад не то, а потім і не висадлись там, бо це ж інтернет.
Ну так.
О.
Пішла?
Ура! Покажи з тої сторони. Ура, ура, ура. Фу, оце я там ми. Оце ми так, я. Єсть. Значить що? Я зараз буду оцю штучку тягнути, а ти, вона ось сюди включена.
Угу. Угу.
І щоб я не так не тягнув, і вона впала.
Щоб усе пішло.
А так, ну щоб воно чуть-чуть з провисом було, бо може воно десь тут, тут треба буде, ну хазяїн там же ж, бо це ж тут властитель, він другий раз приїжджає і віддихати, хазяїн.
Сам хазяїн.
Сам, сам і іменно хазяїн.
Бо Вовкін хазяїн це вже знімає.
Да, ну це вже так, да.
Бізнес.
Ех, да.
Так, все, давай.
Бо той далеко.
Ну, так, ну яка разниця? Коротше, подивися.
Дивлюся, щоб воно не впало.
Щоб не впало. Ну так з провисом чуть. Ну я потім уже зроблю з провисом.
Ось о провис. Зараз будемо з вами в місті, щоб не сказав потім, що я винувата. З провисом не туди зробила. <laughs> Палець. Ой, тяни. Ну, отак. От. Тобі хвататиме там? Там тобі хватить висоти?
От не хватить. Ми думали отут, щоб дощ на нього не попадав.
Ага.
Значить, ще треба метра. Ну, ще метр законний треба. Я зараз позвоню. Значить що, дирочку я зробив, а кабель короткий. Надо під козирьок ролтер, ну щоб дощ, там сніг. А він не достає. Тут півтора метра кабеля, а надо. У шефа я позвонив, каже, є дома длинший. Ну і все. Значить, на цьому заканчуємо. Їдемо ми ще одну елочку установимо. Ну, ще не одну, короче, мені встановлювати. Ну, по времени, я думаю, ми вспіваємо уставити ще одну. О.
Це мені треба виходити, да?
Да. Мию поли.
<laughs> От зараза.
Опускаю шкуру.
А, капець.
Да, виходь, виходь, бігом, бігом, бігом.
Кажу йому, сидить, балакає. Я кажу: "Вова, коли знімаю відео, треба трошки швидше балакати, бо ти дуже медленно, це не підходить для відео, треба швидше". Він надувся, мовчав, мовчав, а тепер я з ним балакаю, він, бачите, як тепер швидко.
Давай, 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 давай. Бігом, бігом, надо їхати, їхати, їхати.
Ой, все.
Роботи дуже багато. Щоб ми успіли. Тоненька і дуже хороша.
Ось яка маленька машинка стиральна, я й не бачила.
Вона на три кілограма вона. Давай, давай, давай. Давай, проходь, проходь, бігом, бігом, бігом. Вот тут швабра лежить. Все, все, все. Дивіться. За бойлером, за бойлером. Соплі не жувати. На кулак не намотувати. Бігом, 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 виходьте, виходьте, виходьте. Сейчас передіну курточку бігом. Жилетку на низ. То есть на низ, наверх, а це на, на низ.
А надо обязательно так перемінювати?
Надо перемінять, потому що так надо. Оце не тільки треба швидко балакати, треба швидко робити. Так, раз, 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 раз. І поїхали бігом, бігом. Фух. Осторожно на поворотах. Бо слизько зараз. Так, бігом. Виходимо. І поїхали.
А це наверх, отак, раз.
Тобі балакать важче, як работать быстро.
Так, раз. О, випадають.
Ти... Що з тебе там сипеться вже?
Сипеться з мене, вже потрохався, сипеться.
Кості?
Отак.
Все?
Отак, да, все, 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 все. Анекдот.
Тихо, ти шапку не забув?
Шапку забув. Анекдот розкажу. Значить що? Іде один, блін, сига- сигарета є, а нема спичок. Підходить до одного, а той такий спішний, як оце кінооператор мені ззаді там стоїть. Я таке, дай спичок. А той взяв один карман, другий карман. А той каже, можна швидше. Отак. Отак можна швидше. Так що давай, давай, побігай.
Ой.
Все.
Все, девочки, пока, поки він перегрузиться, бо він зараз буде мене мучити ще півчаса. Злопам'ятний чоловік, якщо що.
Злопам'ятний, но пам'ять ще поки хороша.